На, сюда идем, сюда идем, идем. Кс-кс. Идем сюда, котики. Идем на вечерю. Давай, на. А що ти? На, іди їсти. Давай. Долматка. На. Тут у нас тигрица едят, тут найда едят всегда на висоті, там долматка. Там на тому коридорчику тройка їла. А ті ще на вулиці, зараз ще дамо під деревом на вулиці, бо вони там чекають. А тут розклали їжу. Прийдуть на ніч, вони все з'їдають. Ми прийшли, сьогодні нічого немає, пусто. Все вони з'їдають за ніч. Тут тепло і сухо. І котикам хорошо.